Що вас чекає ближчих 10 днів? Давайте дивитись. Ваших ближчих 10 днів. Що буде відбуватись? Судьбоносники, якраз 10-й старший аркан. Якась подія буде дуже така доленосна для вас. Що це за подія така, що це буде відбуватись в ваших ближчих 10 днів? Якусь відповідь ви отримаєте, повідомлення, або це якісь органи влади, або це якийсь мужчина, якийсь здалеку, як звістка від нього йде. Дивіться, це може бути запрошення на роботу, владний мужчина, да? Або якийсь документ вам пришлють, або це може бути мужчина, який від вас далеко, ну, можуть зв'язувати почуття, неясність якась вас зв'язувала, незрозумілість. Ви чекали від нього щось, ви плутались, ви не знали, буде щось чи не буде, не спали. Да? Ось про що карта місяць. А тут карти показують, що він вийде якось з вами на зв'язок, і ви нарешті отримаєте відповідь, на яку ви дуже довго чекали.